Трубу, якій більше 60 років, відправляють на пенсію. На Київській Вінницяоблводоканал замінює 60 метрів магістрального водогону. У стару трубу діаметром 400 міліметрів прокладають поліетиленову. Виробник обіцяє, що вона прослужить щонайменше 50 років.
Робота відбувається вже третій день поспіль. Перед цим ми виконали заміну запірної арматури, зупиняли мікрорайон на період часу був без води, що нам дало змогу зараз людям забезпечити водою завдяки тому, що ми поставили запірну арматуру нову. Продовжуємо роботи методом санації, так як тут є ряд таких причин, як глибина, ґрунт і перетин високовольтних кабелів.
Роботи із заміни мереж поступово проводять по всьому місту. Так готуються до осінньо-зимового періоду. Щоб у вінничан була вода, планують оновити 3,5 кілометри водогонів. З них 1,5 кілометра вже з новими трубами.
Ну, заміна мереж, я думаю, це завжди, завжди, особливо для кожного водоканалу України, буде на часі. Тому що це в першу чергу стабільне водопостачання, не відключення споживачів. Друге, це зменшення втрат, за що підприємство, в принципі, ми тут також боремося. Зменшення втрат – це і зменшення витрат електричної енергії і реагентів на очищення води.
Діючий тариф на водоспоживання затверджували ще 3 роки тому і наразі є збитковим для підприємства, адже покриває лише 58% від потреб Вінницяоблводоканалу. Тож деякі проекти з модернізації доводиться відкладати на майбутнє або шукати додаткові кошти.
Водоканал досить активно разом з Вінницькою обласною радою і з Вінницькою міською радою працюють над пошуком донорських коштів або ресурсів по реалізації проєктів. Перше – це модернізації водопідготовки, це модернізації системи очистки стічних вод на Сабарові. І тут ми вже зрушили з місця з точки зору співпраці з Шведфондом. І питання встановлення сонячних електростанцій.
Для того, щоб підприємство критичної інфраструктури продовжувало працювати, Вінницька міська, обласна рада та обласна військова адміністрація об'єднують зусилля та будуть спільно компенсувати частину коштів, яких не вистачає.
Визначена попередньо, враховуючи тенденції росту вартості на реагенти і електроенергію, десь в межах 130-140 мільйонів. Для цього ми повинні зарезервувати відповідний фінансовий ресурс в бюджетах.
Завершити всі роботи з заміни 3,5 кілометрів мереж Вінницяоблводоканал планує в жовтні. Ірина Дідух, Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».